Вітаю! Це буде 10-й відеоогляд на каналі.
Молодець.
Тому вітаю себе з цим досягненням і в подарунок куплю вогнетривке крісло та ромашкового чаю з валер'янкою. Сьогодні буде огляд на фільм «Джуманджі. Поклик джунглів» 2017 року. Знову екранізація настільної гри, як я думав спочатку, але виявилось перше джерело – це ілюстрована книга. До речі, про гру. Я подарував її знайомій, і вона тішилась рівно до того моменту, поки ми не зіграли першу партію. Механіка гри дуже проста і підходить більше дітям, ніж здоровим тьотям та дядям, які вже можуть пити пиво.
Синька страшна річ.
Що ж по фільму, то він не має жодного зв'язку, окрім однієї згадки, з попередником Джуманджі 1995 року.
Вибачте.
І як завжди я буду оглядати фільм як окрему кінострічку. Що ж потрібно для створення фільму? Студія Columbia Pictures є, кошторис біля сотні лямів є, імениті актори є, фанбаза та дрібка ностальгії, щоб глянути продовження історії дитинства є. Сміх в трейлері, щоб потягнути таких, як я, на цей фільм, є. Отже, що з цього вийшло, зараз і дізнаємось. Врубай заставку, поїхали. Знайомтесь з головними персонажами. Орест, Женя, Ніна, Мирон, Московит, Ігнат, Ярик. У фільмі «Пригоди з запахом страху» або «Як скала на скалу залазив».
За мною.
Сюжет. Раніше. Малий Ігнат на березі знаходить стару дерев'яну коробку з настолкою та тягне її додому. Ми ж всі так робимо. Я так точно, за словами дружини, всякий мотлох тягну додому.
Подарунок.
І ось вночі дерев'яна коробка починає видавати дивні звуки.
Твою дивізію.
Що ж це означає? З моїм оглядом переглянутих фільмів про привидів та паранормальщину я пожертвував одне бандеро смузі і спалив настолку як Москву.
Це ся міцна аргумента.
Але настолка перетворюється в приставку. І що? Правильно, треба бігом посеред ночі зіграти в приставку.
Які ці смертні дурні.
Тут мені всі олдскули позводило та в'єтнамські флешбеки вернуло. Ех, часу проїбано за стареньким Денді.
Скільки?
Став лайк, якщо також рубався в Денді. Але вернемось до фільму. Ігнат вставляє флешку та зникає. Зараз Орест робить реферат Мирону,
А я знаю, що ти дрочиш.
Та що ти кажеш?
а потім зустрічається з ним біля хати малого, який зник 20 років тому, тобто Ігната. Його до всрачки лякає білка.
Ніхрена собі.
Потім він віддає Мирону реферат та пропонує потусити, але в того справи і взагалі
У сраку науку!
сідає в машину до подруги і нав'їбе. Єб твою мать, старий, сховайся в хаті. Ореста до всрачки лякає батя Ігната.
Женя робить контент для інсти, а потім не може напізд навіть на контрольній, і її палить вчителька.
Боже, яке ж воно кончене.
Пощастило їй, що це не була моя школа. Вчителька хоч і була жіночкою за 50, але слух кота і зір орла лякав на контрольних краще за будь-який жахастик. Я все чекав, коли вона відкриється перед нами. Але Женю просто відправляють до директора. На уроці фізри Ніна пояснює, що фізра їй нахуй не впала, і активність та спілкування з людьми також. Тому і вона залітає до директора. А Ореста з Мироном ловлять за дупу. Адже цей дегенерат навіть не змінив формулювання речень у новому рефераті, який копірнув зі старого. Стоп, блядь, цей здоровило молодший за Ореста на рік, та ну нахуй.
Це все правда, усе дійсність, ніякої підробки. Усе, що ви бачите у цьому шоу, реальне.
І цю четвірку відправляють чистити підвал.
Шкода, минули добрі давні часи. Тоді винних підвішували за ноги у підвалі.
Директор каже, чим швидше вони закінчать, тим швидше додому. Але що? Правильно, похуй плюс поїбати. Женя сидить, ловить інтернет, а Мирон шариться по коробках та знаходить приставку. Ех, ностальгія. І вони не придумають нічого краще, як зарубатись в неї. Хоча могли б швиденько прибрати та сіти додому. І, до речі, пощастило їм, що телевізор досі працює. І якраз чотири вільних персонажі, які вони рандомно обирають.
О, як зручно.
І під звуки барабанів та крики мавп вони розчиняються, як моя зарплата з приходом комуналки. Або це справа Таносової руки.
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
І вони потрапляють в джунглі.
Дорослий гумор.
Орест охує від лесини, потім від біцухи і пресу. Мирон охує від росту, Ніна від шортів та топику, а Женя тепер мужик.
Що за хіп?
Орест як найпрошареніший допетрує, що вони у грі та вибрали протилежних собі персонажів.
Яка цікава історія.
І походу від падіння їм усім трохи мозок відбило, адже Женя починає психувати, де її телефон. І коли її пробують заспокоїти, з річки вистрибує бегемот та зжирає Женю.
Царство небесне.
А інші, блядь, навіть її не попередили. І Женя респавниться, падаючи з небес,
Гравітація безсердечне стерво.
і, можливо, стала ще прибитішою, адже знову починає горлати. І знаєте що?
Що?
До них знову біжать бегемоти, тільки тепер не з річки, а з лісу.
Треба тріпать!
Їхні крики перериває воділа. Ярик воділа. Грузить всіх в машину та вводить в сюжет. Московит шукав храм Ягуара, але їбать якої величини статую у вигляді ягуара не додумався провірити. Потім лізе на морду статуї. Камінь так легко спити, навіть жодного поселення під статуєю чи якихось мудрених пасток.
Ні, ніхуя.
Ну ок. Бездавши камінь, все навколо починає занепадати. Нікого не нагадує. Московит отримує контроль над тваринами, але не над власними мізками, адже витріщається цілими днями на камінь та спить разом з ним. Ну чисто я з ноутом, коли роблю огляд.
Та що ти кажеш?
Чому камінь так легко в тебе було спити? Може, його треба було якось надійніше сховати, тримати, поставити охорону? Добре, якщо камінь спили, як московит і далі керує тваринами?
Як? Я не знаю.
А якщо ця сила залишається, то на він любувався каменюкою, а не сховав її надійніше?
Я не знаю.
Ввідне відео скінчилось, тримай каменюку і пішов нахуй звідси.
Ich muss dann Та вали ти нахрін!
Ярик викидає їх на поляну та їде.
Нахрін з пляжу!
Женя психує, що нема телефону, Мирон ховає камінь в рюкзак, а Орест...
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач.
Мапа, яку дав їм Ярик, порожня, але Женя може її бачити.
О, як зручно.
Тим часом Орест, натиснувши на сіську, включає меню з характеристиками. І перерахуємо слабкості. Ніна – отрути, Женя – витривалість, Мирон – сила, швидкість та кекси.
Хочеш спробувати?
А потім під звуки барабанів прилітає ракета. О, то там своє оповіщення тривоги.
О, Боже, дякую тобі за альтруїзм.
І байкери починають гасити всім, що є. Але якщо ракета попаде в камінь і той розлетиться, хіба вам не буде пи*** від московита?
Звісно.
Правильно, як студенти з пар, коли їх помітив зауч.
І тут ви всі даєте трапака.
Городами тікали, гімном стежку фарбували.
А потім вони розділяються. Ніна збиває тіпа з моцика, як шлагбаум, а Женя відкочується. Тоді нащо було її рятувати? І іще одне питання. Якщо жіночка при вазі в 60 кіло збила мотоцикліста на ходу, хіба вона не мала б сама відлетіти? Чи я щось не розумію? Мирон, порившись в рюкзаку, дістає бумеранг, а Орест одним кидком збиває 4 байкерів. Ти ще з форсажу напиздив чіткоди на фізику, так? А потім на в'їби. І всі одночасно прибігають до водоспаду і, довго не думаючи, стрибають.
Чому байкери їх не обстріляли відразу, як ті вилізли з води? Там відстань біля сотні метрів.
То не твого ума діла.
Ну, а вже на березі Ніна жаліється, що хапнула кулю та зникає фонтаном крові.
Я собі
Респавниться на Мирона.
Oh my.
Дорослий гумор.
Орест допетрує, що тату на руках – це життя, яке лишилось.
Що?
І потім вони йдуть сикнути.
Що?
А Женя просить майстер-клас.
Що за хер?
І йоп твою мать. Жарти про пісюн.
Відчувай, відчувай! Марто, іди подивись на мій пеніс!
Ні, дякую.
Я б порвала інстаграм на шмаття, якби виклала це.
You serious? What the fuck is this?
Ніна просить піджак і зав'язує його якогось хуя в себе на поясі.
Боже, яке кончене.
Мирон психує, що вилетів з команди та косплеїть царя Леоніда.
This is Sparta!
Гравітація безсердечна стерва.
Ну пи***ос. Так ефектно просрати життя могли тільки ці персонажі.
І що тепер?
Вони залітають на базар і починають жерти. Чисто моя кішка посеред ночі на кухні.
Жах, я ж кажу, який жах?
Мирон хаває хліб, який виявляється кексом.
Ми в лайні!
Встигає обіцятись, заспокоїтись, а потім вибухнути. Ось так я себе відчуваю, коли ситно поїм.
Та що ти кажеш?
Респавниться на дупу, а безпритульний малий заводить їх в кімнату з кошиком, а в ньому змія. І чотири вже майже дорослих не можуть допетрити, як обійти змію. Ну, блядь, потруси кошиком, може вона вилізе поригати. Або знайдіть серед усього люду на базарі заклинача змій.
Ні.
Женя пропонує пограти в переглядалки зі змією. І що?
Єманов.
Проє. А коли Ніні майже п***а, Орест ловить та душить змія.
Дорослий гумор.
А Мирон вириває їй ікла і та відразу подихає.
Помер від кринжі.
І на дні кошика вони знаходять смс.
Що?
Опісля їх палять найманці.
Тікайте, нерозумні.
Ні. І махач. І як завжди, чомусь тільки з холодною зброєю та в порядку виданих талонів на отримання безкоштовної пи***и. Хоча перед цим на байках стріляли, блядь, ракетами.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
І нарешті хоч хтось стріляє, але чомусь в повітря.
Чому?
Я не знаю!
Чому до тебе ніяк не може дійти, що обшукувати трупи набагато простіше, ніж хуїти та давати шанс на втечу ворогові. Повчився б наших хлопців, до речі.
Допомагайте українській армії.
І їх рятує димова завіса.
О, як зручно.
А ви, найманці в сраті, могли спустити по магазину патронів в туман, і все, ніхто б нікуди не втік.
Ви ідіоти!
Але що? Правильно, потупимо 5 секунд, поки їх врятує Ігнат з початку фільму.
Ви ганьба для дурнів!
А потім Ігнат пропонує їм зіграти в Маріо.
I have a question.
Нахуя тобі смолоскип?
То не твого ума діла.
От чисто як дружина, всюди включає світло посеред білого дня, а я ходжу і виключаю. Далі підземелля з пастками і йоп твою мать! Міг і попередити про дротики завчасно. Або про леза.
Ніхріна собі.
Ти їх підгодовуєш смолоскипами? Іншого пояснення на Ігнату смолоскип я не знайшов. І за стільки часу він міг і міцнішу дошку знайти.
Які ці смертні дурні.
А потім вони вилазять в лісі, йдуть до тропічного будиночка та бухають. Чисто мої вихідні. Порився в каналізації, ледь не здох і гоп пивка бахнути. Тепер зрозуміло, чому московит такий тупий, в нього жуки в голові. Ти точно хороший пілот.
Хоча мене кілька разів збивали орангутанги на винищувачах.
І його слабкість – комарі або москіти. Слухай, в тебе немає рідні на болотах?
Я не знаю!
І відсилка на перший фільм тут потрібна тільки як відсилка. Адже всі закони та правила, яких дотримувались в першому фільмі, тут нормально так похерили. Компанія дізнається про ангар з технікою, де Ігната вже двічі завалили. І щоб дістатись дверей, треба, щоб завалили Ніну.
Дорослий гумор.
А якщо скористатись бумерангом, який валить людей пачкою?
No.
Окей. Женя показує Ніні, як треба зваблювати мужиків.
Саша Грей зварила український борщ.
Oh, man. Oh, yes.
І ця сцена трохи дивна, трохи смішна і до хуя крінжова.
А це розбачити ніяк не можна.
А Ігнат дізнається, що провів в ігрушці 20 років, і його нормально так паяє. І я його розумію. Ніна йде як підстрелений фазан, потім витрушує воші з волосся, і коли її вже збираються пристрелити, включається музика. І Ніна роздає пи***як, як Джекі Чан. Нахуя були уроки флірту, якщо вона і так всіх розкидала?
Я не знаю!
А тим часом в ангарі Ігнат сикує, як квартирна кішка перед вулицею. Мотиваційна промова і за 20 секунд набрався хоробрості. Заводить гвинтокрил і вилітає крізь двері. Якось гвинтокрил дуже швидко розігнався, і чому він досі цілий, немов зроблений з вібраніума.
У мене погане перечуття.
Ракета збиває тільки тягу, точно не з вібраніума.
Ні.
І тяга зникає так, щоб гвинтокрил не розбився, але й не злетів.
О, як зручно.
А тим часом гвинтокрил доганяють носороги,
Що ти, чорт забирай, верзеш?
які, певне, як та гопота, чекали, коли хтось біля них буде пролітати, щоб підрізати в них
щось цінне.
Орест вів чит-код на ремонт техніки, яку він вперше в житті бачить.
Стефані, м'яко витягни свою руку, розпрями середній палець.
А Мирон так хотів ригнути, що впустив камінь.
Боже, яке кончене.
Саме в такому безшумному гвинтокрилі все чути й нахуй не треба навушники та мікрофони. І розуміючи, що камінь вертаються.
Це прекрасно. Божественно.
Бачить, що камінь оберігають носороги, і Орест вчиняє геніально. Якщо любиш, відпусти.
Боже, які кончені.
А носороги побігли з граєю, хоча мали оберігати камінь.
Планета ідіотів.
Мирона топчуть, як українці, триколор, а Орест підрізає камінь і навйо.
В тебе не залізні, а золоті яйця.
Я чомусь сумніваюсь, що гвинтокрил літає під кутом 90 градусів.
Тобі востаннє. Сядь і закрийся.
І, зловивши Мирона за руку, вони все ще їх відчувають.
Відчувай! Відчувай!
В Ореста, мабуть, з форсажу ще не ослабли кістки, сухожилки та м'язи, а от Мирон... Ну, Мирон, певне, не один день тренував руки, працюючи над собою, якщо ви розумієте, про що я.
Дорослий гумор.
Якого хуя вони не полетіли до статуї, а сіли десь в полі?
Твою мать.
І поки Ореста всі хвалять, Мирон від ще не відійшов та психує. Кричить, що він бачив таке. Мирон, максимум, що ти бачив, це як кроти їб***.
А це розбачити ніяк не можна.
І поки вони пі***ли, Ігната кусає біологічний комар. І замість стати людиною комаром, як в коміксі, він стає майже хорошим руським.
Царство небесне.
Раніше всі герої вмирали ефектно та швидко, але з Ігната життя вивітрюється, як бульбашки з пива.
О, як зручно.
Женя в питає, як робити штучне дихання, і Орест, який знає та, мабуть, вміє його робити, стоїть збоку і підказує. Та й Ігнату як пощастило, що можна передати життя. І після подяки у Жені стояк, твою мать.
Ніхрена собі.
А потім попи***ньки. Ви, може, блядь, додому хочете вернутись?
Ні.
Закінчити гру, вас же не чекає нормальний світ без тварин, які готові вас позабивати.
Ні. Орест і Ніна пробують мутити, і йоб твою мать. Чому хірово цілуються вони, а іспанський сором відчуваю я?
What the fuck is this?
О, Мирон, дякую, що врятував мої очі. І попали. А якщо б не пизділи, лизались та взагалі підлетіли, то, можливо, встигли б до ночі. Діставши камінь, перед ними запалюється доріжка. Зручно, а потім оповіщення тривоги.
На, блядь, русня!
Орест залазить на дерево, але його лякає білка, а за мить зжирає ягуар. Йоб твою мать секунд. Мирон каже, що не шарить в іграх, але шарить в американському футболі.
І що?
Тому придумує стратегію. Але я щось сумніваюся, що він пояснив правила ягуарам.
Курва його знає.
І поки вони пи***ть, до них вже їдуть байкери. І що вони роблять? Правильно, розділяються. Хоча кількість ягуарів рівна або навіть більша 5.
Ти сраний звіздун.
Ніна розкидає байкерів, але один з них все ж вмовляє її на покатушки.
Я думав, ти хлопчик.
Орест переглядається з ягуаром. Я, звичайно, можу помилятись, але швидкість цієї кішечки трошечки перевищує твою.
То не твого ума діла.
Може, в ягуарів вата в голові, як не як з московитом спілкуються. Орест розуміє, що в них з Ніною ще не було весілля, а наречену вже крадуть, тому прописує байкеру лікарняний. Тим часом на Женю напав ягуар, але його вчасно відізвав московит.
Твоя дупа тепер моя.
Орест зібрав за собою трьох кицьок і косплеїть примарного байкера. А потім їде далі. Під'їжджає під статую,
Surprise, motherfucker!
але там вже московит, який погрожує Жені та вимагає камінь. Та зрозумійте вже, нарешті, спочатку забив, а потім, шукаючи серед трупів камінь, говори, скільки влізе. Заодно і кішок би погодував, але певне думав, що вони його проковтнули, тому натравлює ягуарів, щоб ті обісрались.
Ми в лайні!
А потім приїжджає Мирон на слоні. І чому московит не керує слоном?
Я не знаю!
На слона нападають ягуари, і Мирон губить камінь. А московит, йоп твою мать, який ти, блядь, безпорадний та тупий. Ой, блядь. Орест їде на статую, а Ніна залітає до змій. Змій, які лишають їй місце, щоб вона могла пройти. Плюс жодна не намагається її вкусити.
О, як зручно.
Добре, в тебе камінь, що далі? Як ти потрапиш наверх швидше за мотоцикл?
Я не знаю!
О, змії зарухались. І отрута вбиває миттєво. Це ж не комарі, щоб московит міг взяти камінь, а потім ще подивитись на її муки хвилинку-дві. І якщо московит керує зміями, то чому дозволив напасти?
Уяви, ніби я ідіот.
Змії могли її обмотати так, щоб тільки руку з каменюкою було і видно. Йоп твою мать, як ти туди заїхав? А, точно, форсаж. Все, все, все. І хрень зна як, Ніна синхронізувалась з Орестом, і їх смертельний номер вдається з першого блять разу. А якщо б вона не встигла або промахнулась?
Гравітація безсердечне стерво.
Орест вставив камінь, але треба ще покричати. Московита розпилив Танос, і все, погода приємна, трава зелена, русні немає. Наступив мир та спокій.
Яка цікава історія.
Під'їжджає Ярий та вертає їх в нормальний світ. Женя ще наостанок прощається з пісюном, а Орест не хоче втрачати таке тіло. Але Ніна переконує його, що в нормальному світі покаже своє. І повернувшись, вони йдуть до будинку Ігната. І Ігнат вернувся в свій час, вже виріс та має сім'ю.
У цьому реченні стільки фу.
А наступного дня вони в школі вже такі дружні. І все ж декілька спільних вбивств та пограбувань згуртують будь-яку компанію. Менеджерам по роботі з персоналом на замітку. І Орест з Ніною вже нормально зализуються, певне, кожен з них вчора по 2 кілограми помідор перелизав.
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
А потім звук оповіщення тривоги та йо, блять, русня! І толку розпішувати приставку, коли сама гра на картриджі. А, зрозуміло. І кінець.
Далі буде.
Висновки. Загальний рейтинг на IMDb 6,9, а касові збори сягнули 936 мільйонів. Сам фільм мені сподобався, і сюжет та спецефекти тут, мабуть, відіграють другорядну роль. Адже я думаю, що основна заслуга цього фільму – актори. Їхня гра щира і невимушена, що віриш кожній сцені. Саме завдяки віддачі акторів цей фільм не здається таким затягнутим і нудним. Що ж по сюжету, то він ігровий. Це пригодницький фільм, який в основному розважає, хоч і присутній контент не для слабонервних, як от поцілунок, флірт або жарти про пісюн. Загалом комедія вдала. Моя оцінка 6 з 10. А дивитись цей фільм вам чи ні, це як завжди ваш вибір. Що ж до лайків та підписки, буду вдячний, але не обов'язково. Допомагайте волонтерам та не забувайте про полонених. Вірте в себе та ЗСУ, всім миру, щастя та терпіння. Бережіть себе та близьких. До зустрічі в наступному огляді.
Дякую, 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 кожен день настрій скаче, наче йо-йо, а я дякую.